Вітаю, товариство! Це «Факти без ілюзій». Тут ми говоримо про те, що інші воліють не помічати. У цьому випуску чергова паніка навколо законопроекту про зброю п'ятдесят сім нуль вісім, стрілянина з травмата на території львівської школи та п'яний поліціянт, який відкрив вогонь по військових на Запоріжжі. Поїхали. двадцять шостого листопада судова юридична газета поширила інформацію про те, що Верховна Рада включила до порядку денного законопроект про право на цивільну вогнепальну зброю номер п'ятдесят сім нуль вісім. Але хочу всіх заспокоїти, насправді не відбулося нічого надзвичайного, адже всі законопроекти, які пройшли перше читання, проходять таку процедуру. Їх вносять в порядок денний кожної нової сесії. Проте розголос, який викликала ця новина, дає нам привід ще раз поговорити не тільки про зміст цього ганебного законопроекту, але й про стан обігу зброї в Україні загалом, тож влаштовуйтесь зручніше, зараз я вам все розповім. Отже, після того, як власники зброї здійняли галас навколо цієї новини, голос подали депутати, які мають безпосереднє відношення до блокування всіх зброярських ініціатив. Спочатку відреагував українофоб Бужанський, який у себе в телеграмі розмістив такий допис, далі, як завжди, мовою оригіналу.
Уважаемые СМИ и блогеры, в законопроекте пятьдесят семь ноль восемь нет легализации короткоствольного оружия. Комитет не поддержал эту правку. Кроме того, вопрос о рассмотрении этого законопроекта сейчас не стоит. Он включен в порядок денной сессии в стандартном порядке, как и любой другой, прошедший первое чтение. В зал выноситься сейчас не будет. Не нужно искать сенсации там, где их нет.
Не буду зупинятися на тому, що цей народний, прости господи, депутат навіть не розуміє змісту терміну легалізація, бо наднизький рівень професійності – це спільна ознака всього парламенту цього скликання. Але хочу звернути вашу увагу на фразу, що комітет не піддержав ету правку. Хочу нагадати, що до складу комітету з питань правоохоронної діяльності, який там щось підтримує чи не підтримує, входять майже всі колишні правоохоронці та прокурори. Також серед них Григорій Мамка, який, зі слів представників НАБУ, є фігурантом плівок, пов'язаних із скандалом в Енергоатомі. Також Олександр Куницький, який тривалий час переховується за кордоном. Тобто в комітеті зібрані всі ті, хто за визначенням взагалі не мають права нам щось забороняти. Наступним відреагував так званий автор законопроекту депутат Ігор Фріс, який у себе на сторінці у Фейсбук написав наступне.
Шановні колеги, по законопроекту про цивільну зброю. Кожного разу, коли відкривається сесія парламенту, всі проекти, які йдуть на друге читання, включаються в порядок денний сесії парламенту. Цей законопроект включається щоразу після двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, коли його прийняли за основу. Тому завершуйте ці пляски на кістках. Нічого нового та ніякої надії, що питання зброї цікавить владу.
Ніякої надії, що питання зброї цікавить владу. Це він про кого? Про монобільшість, до складу якої він входить? Незрозуміло. Зрозуміло тільки одне, що цей склад Верховної Ради не збирається законодавчо врегульовувати обіг зброї в Україні. І знаєте, що я вам скажу? Це добре. Адже цей убогий законопроект, який вони зліпили у кастрованому вигляді з правильного законопроекту, підготовленого Українською асоціацією власників зброї та фахівцями галузі, не був потрібен до повномасштабного вторгнення, а зараз він взагалі неприйнятний. Коротко нагадаю, про що в ньому йдеться і на яких нормах наполягає цей комітет з питань правоохоронної діяльності. Травматична зброя. Комітет пропонує дозволити з двадцяти п'яти років придбання та носіння травматичних пістолетів. Це повний ідіотизм, адже в країні, що воює, травматична зброя має бути взагалі заборонена. Вже не кажучи про те, що тотальне розбещення суспільства травматами вже перетворилось на якусь епідемію. Короткоствольна нарізна вогнепальна зброя – пістолети. Комітет пропонує надати громадянам право на придбання пістолетів виключно з метою зберігання після досягнення ними тридцятирічного віку, з п'ятирічним стажем попереднього володіння іншою зброєю і, увага, через п'ять років після припинення дії воєнного стану. Ну, тобто, як ви розумієте, ніколи. Нагородна зброя. Тут все як завжди. Нагородну зброю хочуть дозволити носити тільки нагородженим. І головне, нагороджувати пропонується з вісімнадцяти років будь-кого, без прив'язки до служби в тому чи іншому відомстві. Тобто до вже нагороджених депутатів, мерів, поліцаїв, суддів та бариг, які сплатили чималі гроші за потрапляння до нагородного списку, пропонується додати їхніх дітей, яких вони будуть нагороджувати з вісімнадцяти років. Це плювок в обличчя не тільки громадянам, але й тим нашим воїнам, які отримали нагородну зброю ціною поту та крові за героїчні вчинки. До речі, нагородних пістолетів в Україні вже понад сто тисяч. Ну, такий собі прихований ринок нагородної зброї. Також комітет пропонує встановити кримінальну відповідальність за незаконне поводження з гладкоствольною зброєю, яка станом на сьогодні є лише адміністративною. Це повна дичина, бо навіть за часів У С Р С Р такого не було. А ще комітет пропонує надати необмежений нормами закону доступ працівників Ем Ве Ес до житла власників зброї з метою перевірки. У будь-який час, до кого завгодно. Комітет також хоче, щоб власники зброї сплачували всі послуги Ем Ве Ес за технічний огляд, відстріл тощо. Тобто наших податків, коштом яких вони існують, їм виявляється замало. Бачите, як комітет дбає про прибутки монопольного бізнесу неконституційної дозвільної системи.
Ще комітет передбачив кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі до трьох років за носіння власної зареєстрованої зброї. Це взагалі нонсенс. Навіть не можуть дібрати цензурних слів, щоб це прокоментувати. Ну і дуже хочеться всім тим бужанським та прокурорам, щоб про транспортування вогнепальної зброї, її основних частин та бойових припасів до неї за межі області власники зброї обов'язково повідомляли органам національної поліції в порядку, встановленому Міністерством внутрішніх справ. Ну, це взагалі про якесь кріпацтво. Звісно, я можу прочитати ще цілу лекцію про те, що ухвалення законопроекту в такому вигляді призведе до збільшення безпідставного використання травматичної зброї, подальшого занепаду стрілецької галузі, зростання рівня злочинності, цементування корупційних схем в Міністерстві внутрішніх справ, кратного збільшення чорного ринку, особливо в частині короткоствольної зброї. Але чи є в цьому сенс? До речі, про чорний ринок зброї. А ви помітили, що ем ве ес не вихваляється результатами своєї авантюри з декларуванням зброї? А знаєте чому? Бо за рік по всій країні було задекларовано лише п'ятнадцять тисяч сто сорок три одиниці зброї, з яких понад шістдесят відсотків звичайні мисливські рушниці. А пістолетів задекларовано не більше кількох сотень. Ми нещодавно робили дуже ґрунтовний розбір цієї авантюри, ви можете переглянути його тут. Тож, підбиваючи підсумок, скажу наступне. Законопроект п'ятдесят сім нуль вісім в такому вигляді несе більше шкоди, ніж користі, тому його треба відправити на смітник. Цей склад Верховної Ради не здатен через свою некомпетентність та заангажованість ухвалити адекватний закон про зброю. А нам з вами треба раз і назавжди запам'ятати прізвища всіх цих народних, прости Господи, обранців, щоб більше ніколи не дати їм можливості потрапити до складу Верховної Ради України наступного скликання, але це вже інша розмова. І хочу вас запевнити, що Українська асоціація власників зброї вчасно підготує правильний законопроект для розгляду у новому парламенті. Ми докладемо всіх зусиль, щоб в Україні з'явився не тільки адекватний закон про зброю, але й наша, українська, друга поправка до Конституції, яка гарантуватиме громадянам володіння зброєю з метою захисту себе, свого майна та своєї країни. І кожен, хто поділяє цю мету, може допомогти діяльності асоціації. Зробити це можна, набувши членство в Українській асоціації власників зброї, тим більше, що зараз саме час це зробити, бо триває розіграш карабіна ANDRO Army та напівавтоматичної рушниці Тюдорс серед членів асоціації. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, уважно читайте умови та зголошуйтесь до УАВЗ. Схоже, що наслідки відсутності закону про зброю мало помітні у стінах парламенту, зате їх добре видно на вулицях і навіть у звичайних школах. Одна з таких історій – недавна стрілянина у львівській школі.
двадцять четвертого листопада у Львові трапилась, ну, як на мене, буденна та цілком прогнозована подія, якою багато хто вирішив скористатися. Мова йде про бійку та стрілянину з травматичного пістолета на території львівської школи. Поліція Львівської області повідомила наступне.
Попередньо відомо, що між двома батьками учнів сталася сварка у приміщенні однієї зі шкіл, яка згодом на вулиці переросла у бійку. У ході конфлікту один із чоловіків вистрелив із травматичної зброї в опонента. Потерпілого госпіталізовано. Унаслідок бійки між двома чоловіками, які є батьками учнів, один із них здійснив постріли із травматичною зброєю у бік іншого. Інспектор СОБів одразу втрутився у бійку, відібрав зброю та викликав швидку. У результаті обоє чоловіків звернулись за медичною допомогою. Слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. У рамках досудового розслідування встановлюються усі обставини події.
На цій події одразу вирішили попіаритись всі, хто тільки міг. Наприклад, мер Львова Андрій Садовий відреагував таким чином.
Будь-яка зброя на території школи – це за межею допустимого. Таким людям потрібно заборонити право на зберігання будь-якої зброї. Назавжди. Такі дії – загроза для дітей, для вчителів, для всіх. Так наче нам мало війни. Гидко навіть чути, що хтось приходить у школу з пістолетом, незалежно від того, хто ця людина.
Незалежно від того, хто ця людина. Чомусь в мене складається враження, що Андрію Івановичу вже доповіли, хто ця людина, тому ми чуємо саме таке формулювання. Бо інакше меру Львова варто було б офіційно звернутися до відділу контролю за обігом зброї у Львівській області за роз'ясненнями та поставити низку дуже важливих питань. Яким чином людина, яка здійснила постріли, отримала дозвіл на придбання цього травматичного непотребу? Чи належить він до тих окремих категорій, яким дозволено володіння такою зброєю? Де саме він проходив навчання з безпечного поводження зі зброєю? Відповіді на ці питання допомогли б суспільству усвідомити, яку небезпеку несе так звана травматична зброя, дозволи на яку у переважній більшості випадків видаються за хабарі без будь-якого навчання чи навіть пояснення елементарних правил поводження зі зброєю. І з огляду на те, що цією травматичною заразою вже інфікована велика кількість громадян, посильна участь мера великого міста в боротьбі з цим явищем була б дуже корисною. Але, вочевидь, мер вирішив обмежитись емоційною заявою. Цікаво, чому? Не хоче розібратися? Не хоче псувати відносини з ем ве ес?
А може, Андрій Іванович має нагородний пістолет, і тому йому якось незручно турбувати ем ве ес такими питаннями. Як думаєте? Напишіть в коментарях. Майже одночасно з висловлюванням мера Львова з'явилась реакція від міністра внутрішніх справ Клименка, який, користуючись нагодою, вирішив пропіарити офіцерів освітньої безпеки.
Сьогодні у Львові стався інцидент, якого не має бути в жодній українській школі. Пролунали постріли, поранено людину. Офіцер служби освітньої безпеки оперативно зреагував, роззброїв та затримав чоловіка, викликав слідчих і медиків. Це професійні дії, які запобігли подальшій небезпеці. Цей випадок підсвітив критичну проблему, про яку я часто говорю. Заклади освіти недостатньо захищені базовими засобами безпеки. Сьогодні в українських школах працюють тисяча сімсот сімдесят вісім офіцерів Служби освітньої безпеки. У Львові їх шістдесят вісім, це трохи більше половини закладів міста. Присутність офіцера – важливий елемент, але цього недостатньо. Безпека має бути комплексною, контрольований вхід, чітко визначена територія школи, відеоспостереження, технічні засоби контролю, металодетектори, підготовлений фахівець безпеки, поліцейський.
Як ви бачите, все як завжди звелося до розмови про встановлення камер відеонагляду, закупівлі вартісного обладнання і збільшення особового складу ем ве ес. Ані пари з вуст про те, що зараз всі ті, хто продав тому шибенику дозвіл на травмат, отримують на горіхи. Чому? Він не знає, що відбувається з цими травматами? Або? І у людей, які не сильно обізнані в тому, що відбувається з обігом зброї в Україні, складається враження, що сюжет цього кіна був дуже простий. Якийсь навіжений з травматом хотів когось вбити та ще й на подвір'ї школи, а освітній офіцер врятував всіх від неминучої смерті. Та ще й потім мер Садовий сказав всім а-та-та-та-та. А сам міністр ем ве ес додав, зараз камери та рамок металошукачів наставимо, поліціянтами всіх оточимо, всіх захистимо, тож чистий хеппі-енд, розходьтесь. Але якби все було так просто, як вам здається. Давайте я вам трошки поясню, що відбувається. З травматів шмаляють скрізь щодня, а дозволи на них видаються за хабарі. Чорний ринок зброї квітне, а програмою декларування зброї повним ходом користуються злочинці. Може, міністру Клименка не доповідають, так я повідомлю. одинадцятого листопада в Дніпрі кримінальниками був здійснений замах на навмисне вбивство і постраждалий отримав вісім справжніх, вогнепальних, а не гумових поранень. І стріляли злочинці зі справжніх пістолетів, які вони перед тим нібито знайшли, а потім задекларували в поліції, користуючись нікчемною програмою декларування зброї.
Я певен, що такі пістолети протягом року декларування встигли отримати багато з тих, кого до зброї на гарматний постріл підпускати не можна. Ну і додайте до цієї схеми ще корупційну схему з травматичними пістолетами, яка існує вже двадцять п'ять років, і картина буде, як то кажуть, маслом. Бо поки не буде в Україні адекватного закону про зброю, який чітко регламентуватиме, хто, з якого віку, після якої процедури навчання зможе отримати право володіти зброєю, таке буде траплятися щодня. Ну і ще один випадок, на який би теж хотілося почути реакцію міністра. П'яний поліціянт зі штатної зброї обстріляв та поранив трьох військових. Про це в нашому наступному сюжеті. Ну а я поки хочу закликати вас підтримати розвиток нашого каналу. Зробити це можна за допомогою функції спонсорства на YouTube або підписавшись на нашу монобазу. До речі, для всіх підписників монобази у нас є подарунки та розіграші. Всі необхідні лінки ви знайдете в описі до цього відео. Ну і, звісно, підписуйтесь на сам канал та поширюйте наше відео. У селі Балабине Запорізької області поліціянт відкрив вогонь та поранив трьох військових. Нам вдалося по своїх каналах дізнатися більше про цю подію, і я зараз вам все докладно розповім. Отже, капітан спецпідрозділу Національної поліції Кудловський Андрій Петрович, перебуваючи поза службою та знаходячись у стані сильного алкогольного сп'яніння, з'явився біля магазину у спортивному костюмі з автоматом в руках. За словами місцевих жителів, він був синій в нуль. Поводився агресивно, розмахував автоматом, вигукував незрозумілі фрази і навіть погрожував уявним опонентам. Очевидці бачили, як він робив поодинокі постріли в землю, після чого зайшов в магазин за добавкою. Попри те, що село розташовано поруч з лінією фронту, де зброя не є рідкістю, поведінка поліціянта була настільки неадекватною, що викликала тривогу серед місцевих мешканців. В цей момент поруч випадково опинилися військові, які просто заїхали до магазину по їжу. Побачивши озброєного та агресивного п'яного чоловіка, вони підійшли до нього, щоб з'ясувати причини його поведінки та заспокоїти його. Між військовими та Кудловським виникла словесна суперечка, після якої ситуація різко загострилася. У цей момент, за свідченнями очевидців, Кудловський почав стріляти з автомата, спершу знову в землю, а потім у напрямку військових. Але, зважаючи на його неадекватний стан, військовим вдалося його роззброїти. Автомат в нього забрали навіть без бійки. Саме в цей час хтось з місцевих викликав поліцію.
Після того, як військові відібрали в нього автомат, Кудловський пішов додому, де взяв свій табельний пістолет Форт чотирнадцять Т П та повернувся до місця конфлікту. На той момент на місці вже був наряд поліції. Саме тоді, за словами очевидців, Кудловський відкрив вогонь на ураження по військових і зробив не менше тринадцяти пострілів. Свідки кажуть, стріляв у спини військовим прямо в присутності поліції. Один військовий точно отримав поранення у спину. Очевидці дуже негативно оцінюють дії поліціянтів у цей момент. Місцеві кажуть, що поліціянти спостерігали та ховалися, очікуючи, поки все якось вирішиться. З коментарів очевидців. Дяді в чорній формі, які приїхали на виклик, тупо спостерігали, порозбігалися і поховалися, стояли та чекали, щоб потім розставити номерки біля гільз. Тобто поліція фактично не втручалася, коли Кудловський стріляв у військових. Внаслідок стрілянини поранення отримали троє військовослужбовців. Один з них перебуває в реанімації у важкому, але стабільному стані. Натомість керівник Головного управління Національної поліції у Запорізькій області Артем Кисько у своєму офіційному дописі в Фейсбук наголосив, що інформація про п'яного поліцейського, який розстріляв військових, не відображає всієї картини.
Сьогодні на офіційних сайтах прокуратури, Д Б Р, а невдовзі і в соцмережах з'явилися повідомлення про те, що п'яний поліцейський розстріляв військовослужбовців. Ця інформація не відображає повної об'єктивної картини подій. Насправді, зазначений конфлікт має побутове підґрунтя. Унаслідок інциденту за місцем мешкання поліцейського мати останнього отримала перелам ноги, а сам правоохоронець – чисельні перелами ребер. Щодо застосованої зброї, то вона перебувала на постійному законному зберіганні, оскільки поліцейський служить у спецпідрозділі і виконує бойові завдання на лінії бойового зіткнення. Отже, за діями поліцейського відкрито кримінальне провадження, правова кваліфікація, закінчений замах на вбивство, вчинений щодо більше ніж двох осіб. Також мною особисто ініційовано службове розслідування. Водночас за діями військовослужбовців відкрито кримінальні провадження, умисне, середньої тяжкості тілесне ушкодження, необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження.
Мене приємно потішили коментарі під дописом головного поліціянта Запорізької області, в яких люди, не добираючи слів, висловили все, що вони думають з цього приводу. Мені навіть не було чого додати. Тож справу веде Д Б Р, яке підтверджує, Кудловський був у стані сп'яніння. Спочатку стріляв неприцільно з автомата, а потім прицільно з табельного пістолета, цілком свідомо намагаючись посилити у військових.
Тому Д Б Р офіційно повідомило Кудловському про підозру на замах на умисне вбивство двох і більше осіб. Ну, а суд обрав запобіжний захід тримання під вартою без права застави. Ну, ось така історія, друзі. Ну, і як тут не згадати слова міністра Клименка, які вже стали крилатими.
В той же час ви говорите, що е, поліцейський навчений. Поліцейський навчений застосовувати силу е, та зброю відносно злочинця. Але це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, в, е, нічого спільного з діями в складі е, відділення, взводу чи роти, чи в складі механізованого підрозділу. Нічого спільного. Стріляти з автомату по злочинцю і е, спецназ, коли у нас захоплює якусь злочинну організацію, наприклад, це одне. Це дія в місті, але це не дія в полі, не дія в лісі е, і так далі.
Залишається сподіватися, що міністр Клименко, на відміну від керівника поліції у Запорізькій області, не буде відмазувати свого підлеглого, а дасть публічну оцінку його діям, ну і замінить на фронті цих поранених воїнів тими поліціянтами, які не захистили їх від свого колеги-пияка. Товариство, на сьогодні це всі факти без ілюзій, тож поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.